Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином працювати з вхідними та вихідними платіжними інструкціями для агрогалузі. Для початку обираємо підсистему «Облік банківських операцій». Заходимо в документи, обравши пункт меню «Первинні документи», «Документи». Перелік платіжних інструкцій містить поділ на вхідні та вихідні платежі. Кожен із цих блоків має в собі транзитну папку з кодом 2000, куди ми попередньо завантажили наші платіжки за відповідний період часу. Для того, щоб опрацювати ці документи, необхідно здійснити переміщення їх до певної папки. Кожен із блоків містить перелік різного роду позицій, які налаштовані на ту чи іншу кореспонденцію рахунків. Тобто, згідно із чим, згідно якого призначення нам надходили платежі, або комусь ми платили певні податки, виплачували заробітну плату, оплачували товари або послуги постачальнику і так далі. Заходимо всередину 2000-ї папки та відмічаємо галочками однакові за призначенням документи, після чого необхідно скористатись пунктом меню права кнопка миші, Сервіс, перевести в іншу папку та обрати потрібну нам. Наприклад, код 110 розрахунки з покупцями за певну продукцію. Натискаємо двічі, та програма повідомляє нас про те, що документи було перенесено. Заходимо всередину цієї папки подвійним натисканням, повторно відмічаємо документи галочками та натискаємо пункт меню «Проводки», «Формування проводок». Коли проводки сформовані, програма повідомляє нам про це. Також ми бачимо, що кожен із документів стає підсвічений зеленим кольором. Натискаємо права кнопка миші, «Проводки», «Пошук проводок» для того, щоб поглянути кореспонденцію рахунків, яка була сформована за цим первинним документом. Аналогічним чином опрацьовуємо вихідні платежі у випадку, якщо за цей період вони у нас були. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!